Німецький математик Фелікс Християн Кляйн, відомий своїми роботами з теорії функцій та геометрії, говорив: математика – справа не тільки розуму, але й фантазії. Насправді математика – світ творчості, пошуку нестандартних рішень, вільного мислення. Часто саме фантазія дозволяє зробити крок уперед. Багато відомих математиків були митцями у своїй справі. Їхні відкриття – результат не лише глибоких знань, а й сміливих уявлень та інтуїції. Отже, друзі, і ми з вами поєднаємо знання і фантазії. Зробимо черговий крок у вивченні теми «Перша ознака рівності трикутників». Щоб з'ясувати, чи рівні два трикутники, їх суміщують. Але на практиці, наприклад, для встановлення рівності двох земельних ділянок трикутної форми, книжкових полиць, меблевих кронштейнів не завжди можна це зробити. Виникає питання, дотримання яких умов дає змогу стверджувати про рівні трикутні фігури. На малюнках ви бачите чотири пари рівних трикутників. Подумайте і вкажіть рівні елементи трикутників. Отже, на першому малюнку ми бачимо два рівних трикутники А С Б і С А Д. Розглянемо пари рівних елементів. Сторона А С в трикутнику А С Б, ось у нас А С Б, дорівнює стороні С А в трикутнику С А Д. Отже, є одна пара рівних сторін. Сторона А Б дорівнює стороні С Д. Сторона А Д дорівнює стороні Б С. Аналогічно можна розглянути пари рівних кутів. Отже, кут Б А С дорівнює куту Д С А. Кут Б дорівнює куту Д. Кут Б С А, давайте ми його ось хвилечкою позначимо, дорівнює куту Д А С. Ось він. Розглянемо наступну пару рівних трикутників. Трикутник А Б С, А Б С дорівнює трикутнику Д Б С. Отже, сторона А Б дорівнює стороні Д Б, сторона Б С дорівнює стороні Б С, тобто вона є спільною обох трикутників, сторона А С дорівнює стороні Д С. Кут А дорівнює куту Д, Кут А Б С, ось він у нас двома дужечками позначений, дорівнює куту Д Б С, і кут А С Б дорівнює куту Д С Б. Розглянемо наступну пару трикутників. Трикутник Д С А і трикутник Б А С. Отже, ми бачимо, що сторона А С дорівнює стороні С А, тобто вона є спільною обох трикутників. Сторона Д С дорівнює стороні Б А, сторона Д А дорівнює стороні Б С. Кут Б дорівнює куту Д відповідному, кут Д А С, Д А С дорівнює куту Б С А відповідному. І останній третій кут Д С А, позначимо його хвилькою, наприклад, дорівнює куту Б А С. Виберемо відповідні до сторін кути протилежні. І на кінець остання пара – трикутник А Б С і трикутник А Д С. А Б С і трикутник А Д С. Отже, ми бачимо сторона А С спільна в обох трикутниках, значить сторона А С з першого трикутника дорівнює стороні А С в другому трикутнику. Сторона А Б дорівнює стороні А Д. Уважно прочитавши назву трикутників, бачимо, що стороні А Б відповідає сторона А Д, і стороні Б С відповідає сторона Д С, стороні Б С відповідає сторона Д С. Отже, маємо ще пару рівних сторін. Аналогічно, куту Б відповідає кут Д, вони рівні між собою. Кут Б А С, ось він, дорівнює куту Д А С відповідному, і кут Б С А, трьома дужечками позначимо, дорівнює куту Д С А. Отже, якщо у нас є два рівних трикутники, то ми з вами знайшли у цих трикутників аж шість пар рівних відповідних елементів. Отже, якщо у нас трикутник А Б С дорівнює трикутнику А один, Б один, С один, то з цієї рівності витікає, що відповідні сторони у трикутників рівні і відповідні кути теж рівні.
Чи завжди так буває? Чи обов'язково треба вимірювати саме шість елементів і шукати їм рівні? Чи є умови, дотримання яких дає змогу стверджувати про рівність трикутників? Так, такі умови є. Це теореми, які вказують на умови, дотримання яких дає змогу стверджувати про рівність цих трикутників. І називаються ці теореми ознаки рівності трикутників. Сьогодні ми з вами знайомимося з першою ознакою рівності трикутників. Ознаки рівності трикутників використовують під час розв'язування багатьох теоретичних і практичних задач. Отже, розглянемо першу ознаку рівності трикутників. Теорема, яка носить назву «Ознака рівності трикутників за двома сторонами і кутом між ними». Якщо дві сторони і кут між ними одного трикутника дорівнюють відповідно двом сторонам і куту між ними іншого трикутника, то такі трикутники рівні. Отже, розглянемо на малюнку два трикутники А Б С та А один, Б один, С один. Отже, за умовою теореми у нас сторона А Б дорівнює стороні А один, Б один. Сторона А С дорівнює стороні А один, С один. Кут між сторонами А Б і А С, тобто кут А, дорівнює куту А один між сторонами А один, Б один та А один, С один. Отже, доведемо, що за такої умови, коли дві сторони одного трикутника дорівнюють двом сторонам іншого, та кути між ними теж рівні, доведемо, що трикутники між собою теж будуть рівними. Отже, що означає довести рівність двох трикутників? Це значить довести, що при накладанні, при суміщенні вони співпадуть. Оскільки за умовою кут А дорівнює куту А один, то трикутник А Б С можна накласти на трикутник А один, Б один, С один так, щоб вершина А збігалася з вершиною А один. Тоді сторона А Б накладається на промінь А один, Б один кута А один, сторона А С кута Б А С накладається на промінь А один, С один.
Оскільки за довжиною А Б дорівнює А один Б один, А С дорівнює А один С один, то співпадуть і точки Б та Б один, С та С один. Отже, в результаті три вершини трикутника А Б С сумістяться з трьома вершинами трикутника А один, Б один, С один. Отже, при накладанні ці два трикутники збігаються, а тому трикутник А Б С дорівнює трикутнику А один, Б один, С один. Теорема доведена. Зверніть увагу, що для рівності двох трикутників достатньо мати по три пари рівних елементів, тобто дві сторони і кут між ними. Отже, запам'ятай ознаку ти, щоб рівність швидко довести трикутників, шукай простих дві сторони і кут між них. Замість шести три елементи рівність фігур цих доведуть, якщо в них відповідно рівними дві сторони і кут знайдуть. Отже, друзі, сьогодні ми познайомилися з першою ознакою рівності трикутників. Дякую вам за увагу та сподіваюся на нову зустріч у сузір'ї трикутника.